Бути штраф за недостовірні дані в декларації. Там штраф є невеликий. Якщо, умовно, ви помилилися в сумі за двадцять четвертий рік, то до кінця терміну звітності маєте право подати наступний новий звітний, який буде останній новий звітний поданий до кінцевого терміну. Оцей буде вважатись звітом, який ви подали за двадцять четвертий рік. А якщо ж це за минулі роки, там двадцять третій, двадцять другий, то відповідно маєте подати уточнюючу декларацію, в якій показати, де ви помилились, як виявили помилку, ось її уточнюєте. Наступний момент – розмір вашої помилки. Ви можете помилитись в розмірі комісії, наприклад. Якщо ви помилились в звітності і, наприклад, через неврахування комісії відбулося перевищення ліміту. Тоді, коли податкова це виявить, вона вам заднім числом анулює єдиний податок і, відповідно, ви з наступного кварталу з переліміту вам донарахують п'ятнадцять відсотків єдиного податку, ви злітаєте з групи на наступний квартал, і всі надходження після того, як ви злетіли з єдиного податку, вас оподатковуються як ФОП на загальній системі. Тобто ви можете допустити помилку, ця помилка призводить до злітання з групи, і при перевірці податкова це виявляє і заднім числом вам перераховує всі ваші податки. Тут треба розуміти, яка помилка. Якщо це суто там копійки арифметичні, нічого страшного.